По вулиці розкидані цеглини, а шматки будівлі висять просто у повітрі. На місці трагедії квіти та іграшки. Ось так зараз виглядає житловий будинок у Кривому Розі, в який місяць тому влучила російська ракета. Приліт стався у кутовий під'їзд будівлі. Три поверхи вмить обвалилися, заблокованими під завалами опинилися більше десяти людей, серед яких були діти. Діставати постраждалих в перші хвилини після атаки кинулися сусіди. Євген був одним з тих, хто буквально голіруч відкопував людей.
Тут лежав чоловік з прибитими ногами, е, відкриті травми, відкриті переломи. Я не пам'ятаю, тому що дуже швидко було. У мене були турнікети з собою, я на дві ноги накладав, наклав по турнікету. Цей чоловік, він ще живий, на жаль, ногу відрізали, але живий.
Тоді росіяни вбили п'ятьох криворіжців, у тому числі і півторарічного хлопчика. Його батьки також загинули. Вони були сусідами і друзями Катерини. Від трагедії жінка і досі в шоці. Каже, в момент атаки була поруч з чоловіком військовим на Донеччині, а семеро малолітніх дітей разом з бабусею перебували у квартирі. Ударною хвилею там вибило вікна. Навіть через місяць після терористичної атаки малеча не оговталась, зізнається Катерина.
Дітей страх, тепер бояться. І шума, і гама всякого бояться, плачуть постійно, ночі самі не сплять. Работаємо, зараз до психологів обращаємося. Психологи працюють з дітьми.
В понівеченому під'їзді було дев'ять квартир, майже всі вони вщент зруйновані. Зараз ця частина будівлі повністю порожня та, мов примара, нагадує мешканцям про пережиті жахи. За висновками спеціальної комісії, вона більше не придатна для експлуатації і незабаром буде знесена.
Левая часть подъезда будет полностью сноси- сноситься до подвала, до фундамента. А вот где утепление и под утеплением нижняя часть вот этой конструкции, э, они говорят, скорее всего, будет оставаться.
Крім того, мешканцям зруйнованих квартир запропонували тимчасово пожити у школі навпроти. Люди ж, звісно, самостійно знайшли собі інші прихистки, діляться їхні сусіди. У всіх інших квартирах посипалися вікна, є внутрішні пошкодження, уламками ракети посікло і покрівлю будинку.
С общими усилиями нам город помог восстановить крышу. Они сначала м, планировали только часть, но мы их, видимо, что-то там, какие-то планы поменялись, они нам поменяли полностью всю крышу. Вот это вот, это все новая крыша стоит.
Для відновлення осель мешканцям надали матеріальну допомогу. Утім, цих коштів, зізнаються люди, катастрофічно не вистачає. У більшості квартир вікна і досі забиті плівками, бо грошей на скління, скаржаться місцеві, просто немає. Ігор Іванович живе в сусідньому будинку. В його квартирі вилетіли одразу три вікна та понівечило два балкони. Збитків, каже пенсіонер, нарахував вже на сімдесят тисяч гривень.
Мені дали допомогу на це все чотири з половиною тисячі. Це багато.
Як ви думаєте? Помагає син, та там пенсія, ті ж накоплення, що були. Ну, поки вставив два вікна, а далі буде видно.
Тим часом у міськраді звітують, що з двохсот сімдесяти пошкоджених вікон замінили вже більшу частину. Однак люди кажуть, що реальної допомоги від міста не бачать і відновленням своїх квартир здебільшого займаються самостійно. Ми ж чекаємо на офіційний коментар від міської влади. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.